Подивись на бабусю.
Дар'я Тихолос приїхала на лавандове поле з дочкою та батьками. Каже, про нього не знала, проїжджала повз та вирішила зупинитись.
Нам тут дуже подобається. Ми, звичайно, мимо проїжджали, так як багато хто з відвідувачів, але тут дуже гарно. Таке зазвичай ми бачимо тільки за кордоном.
Для відвідувачів облаштували місця для фото – гойдалку, альтанки та сніп соломи.
Ми були на тюльпановому полі і побачили, що тут буде лавандове поле. У нас були плани в місті, і ми вирішили ще сюди заїхати. Приїхали сюди зробити фото і просто погуляти.
Кущі висадили восени 2 роки тому. Їх привезли з Франції. Згодом вони розрослися. Рослини треба часто прополювати, бо їм потрібен кисень у ґрунті, каже власниця Мирослава Мерешко. Доглядати за лавандою вчилась в інтернеті.
Поступово вчимося, як правильно засушувати квіти, як зібрали цвіт, як його в букетики скласти. В тому році зрізали, висушили на сонці. Як довідалися, що він втратив колір, нас вже це навчило. В цьому році ми вже в тіньочку його просушуємо.
На полі можна придбати букети з лаванди – свіжі та засушені.
Це пік цвітіння, який буде тривати тиждень. Тепер якраз іде найнасиченіший колір і гарний запах.
Цвістиме поле ще 3 тижні, каже Мирослава. Вхід на нього платний. Ірина Капуш, Назар Волошнюк. Новини на Суспільному. Буковина.